Вітаю, мій позивний «Блат». Я військовослужбовець 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». В перший день повномасштабки я виїхав під Київ. Це з сім'єю, це був Васильків, але, як виявилося, це не найбезпечніше місце, яке можна було поїхати. Після чого я повернувся, ще попрацював до зими в Києві, також в закладах. Ну, ми займалися харчуванням військових, готували їм обіди. І на зиму я поїхав в Буковель працювати. І це стало відправною точкою, що я вирішив вступити до лав Збройних сил України. Я просто спостерігав на людей, яким взагалі була байдужа війна, а для мене ця тема ще близька з 2014 року, тому що в мене тато кадровий військовий, і я вирішив, що я не можу більше знаходитися в цивільному житті, і прийняв рішення вступити до лав бригади «Азов». Загалом я казав сім'ї, що я скоріш за все вступлю, але мене відмовляли. І я просто казав, що я поїду на співбесіду, поспілкуюсь, мені розкажуть, що там, як там. І я поїхав, я подав документи, але моя сім'я про це не знала. І в понеділок ввечері, 15 травня, мені сказали, що в середу потрібно прибути. І в цей момент моя сім'я дізналася, що я став в лавах Національної гвардії України. Це був такий переломний момент. КМБ це було незабуваємо. Я ніколи це не забуду, я про це не жалкую, але повторювати б не хотів. На той момент я став мінометником, а саме був я командиром вогневої позиції мінометної. Це було 29 вересня 23-го року, і нас обстріляли так, що у нас горіть почало все. Мені під ноги впало, я так розумію, це була 82-га міна. Після чого, я хвилин на 15 втратив взагалі розуміння, що трапилося. Я накинув собі турнікет, але я його ще не затягнув. До мене підбіг побратим, тому що я крикнув, що в мене поранення. І під час моєї евакуації почався новий обстріл, що також карбується в пам'яті чудово. І коли мене завезли вже на Кейсевак, то я почав втрачати свідомість, і як виявилося, що в мене почалася внутрішня кровотеча. І так трапилося, що я втратив свідомість і впав в кому на 2 дні. До мене в той же момент прийшла Тетяна, яка принесла мені особисті речі і телефон. І вона знаходилась повністю там 3 дні, поки мене не евакуювали на Київ. Мені робили багато операцій, тому що потрібно було відновлювати ногу, тому що там і були наслідки поранення. І після цього потрапив до рехабу на реабілітацію. В рехаб я прийшов з проблемою того, що в мене не працював практично гомілкостоп, і були проблеми з коліном, і не було сили в м'язах. Що, в принципі, зараз протягом там 3 місяців я вже відновлюю успішно. Зараз вже я можу ходити без милиці, більш-менш нормально опорно-руховий апарат відновив. І найголовніше, що мені кажуть, що найближчим часом я вже зможу бігати.